Добрий день, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Ви на каналі Щира господиня.
І я вас вітаю, наші рідненькі.
Це мій Коля, ви здогадалися? Це він він. Сьогодні я буду готувати піцу на сковороді, на сковороді або ж на пательні, кому як подобається. Що для цього потрібно? Зовсім нічого, всього потрішку, але потрібно. Спочатку два яйця і дрібка солі, одна третя, одна четверта чайної ложечки. Добре вінчиком буду взбивати. Ось, розіб'ю білок і жовток. Довго не будемо цього робити, чуть-чуть і досить. Дві такі з великою горкою сметанки. Чим жирніше, тим, казала моя мама, укусніше. І ще чуть-чуть. Отак. Дві такі з доброю, з доброю горкою. Одна третя чайної ложечки соди. Нічого не заставляємо, все сюди-сюди. І добре, ретельно все це перемішую. Ось так добряче взбила це все. Тепер додаю борошна. Дивіться, отакі дві столові ложки з горкою. Ось так, доброю горкою теж. Опять же, все ретельно перемішуємо. Сковороду змастила олійкою. Ось таке жиденьке тісто получилося. Акуратненько виливаємо все. Добре, добре. Роз... Все, все, все розрівнюємо. Огонь буде менше, ніж середній. Накриваю кришечку і обжарю, я думаю, дві-три хвилинки, тому чекаємо. Ось так корж наш, так сказати, бачите, чуть-чуть там, отак такий матовий уже, практично він готовий з одної сторони, акуратненько на тарілочку. Ну це не все. Тепер ми акуратно, от таким от образом переворачуємо. Ой, вибачайте, переворачуємо і от так, от так от. О, все, вибачте за такий стук-грюк, Коля, ти не злякався?
Ка- казус, казус.
Казус, да. Ось таким образом. Ось, це саме важливо, щоб отак підрумянилося. Пробуйте, нічого страшного. Як не вийде так, значить, пробуйте через лопаточку, як вам удобно. Я знайшла такий метод. Переворачувати оце таким образом. Тепер, що ж у нас за піца буде, треба тепер її начиняти, так сказати. Бачите, яка пухленька. Обязательно кетчуп. Який у вас є, який ви любите, самий-самий смачний для вас.
Так, знаєте, я, допустим, сильно не увлікаюсь ним, а ви дивіться саме, це вже на ваш смак. Ну, должно бути, так, знаєте, должен чувствоваться кетчуп і все остальне, що тут є. Вот так от. Досить. Одної столової ложечки буде предостаточно. Цибулька. У кого є, у кого немає, значить немає. Значить не буде. Бачите, як я посіяла цибулю по всьому столу. Правда, Коля?
Ну да.
Так багатенько, щоб був вітамінний такий салат, этот, піца вітамінна. Помідорчики манюнькі, зато красненькі. От таким от образом, дивіться, гарненько. Малюємо таку картину, будемо казати. Кулінарія работає. І все приветствується. Всі овочі в піці приветствуються. Тепер ковбаска. Оце важно, знаєте, що знайшла? Ось дивіться, що знайшла в холодильнику. Дві сосисочки невеличкі, добре, підуть сосиски, значить. Вниз такі маленькі кружальця, теж красивенько по краям, щоб було укусненько, казала моя мама. Тепер у мене ще є отака ковбаска трошечки. Знаєте, мені Коля каже, ти неправильно положила. Це точно, як ото кажуть, як казав Матроскін, дядя Федор, ти неправильний бутерброд зробив, чи неправильно їси. Все зробила вірно, дорогі наші, все буде дуже добре і дуже смачно. Дивіться, яка картина. У нас зоставались помідорчики? Ну, звісно, зоставалися. Давайте їх сюди десь примостимо. Добро не должно пропадати. Правда, Коля?
<laughs> Да.
Кажи, да.
Правда, правда.
Ти ж знаєш, о, дивіться, як гарненько, правда ж?
Знаєш, як кажуть, скупий платить двічі.
Як? Чому?
М- Мабуть, я піду робити до скупого.
До скупу... Іди, а я за тобою слідом побіжу. Ось так. Ну, тут достатньо. Тепер сир. Ковбаски, дивіться, там, ну тут грам, грам тридцять ковбаски, яка у вас є, можна м'яско положити. Ну, наверняка ви ж знаєте, як готувати піцу. Головне, сиру побільше, це дуже важливо. Притрушуємо сиром все і ставимо на вогонь. Вогонь буде зовсім-зовсім маленький, менше, ніж середній. Накриваємо кришечкою і ждемо, поки розплавиться сир, ну і там тісто дійде само по собі. Тому будемо чекати. Наша піца на сковороді готова. Ось така, дивіться, яка височенька стала, ароматненька. Відправляємо її отак, ось, бачите, опс, єсть. Ну що ж, діло за малим, тільки осталося посмакувати, правда, Коля?
З...
Знаю, зра... сейчас знаю, і я вже не раз це готувала, тому це дуже смачно і дуже швидко. Запитаєте, скільки хвилин з кожної сторони. Спочатку з першої сторони, коли був сам корж, так, хвилин п'ять до семи, тільки вогонь до... повинен бути дуже-дуже маленький. І під кришкою. І коли вже всім засипали, перевернули, засипали, опять на вогонь такий малесенький і опять під кришкою. Так же, я думаю, три, чотири, п'ять хвилин. Будете саме орієнтуватися, воно буде видно. І запах, запах чи аромат піде по всій кухні.
Скільки терпіння хватить.
Точно. <laughs> Ну, сиру ж їсти не буде, правильно? Не будемо. То есть. Давай, Коля, будемо різати. Вот, смотри, сейчас, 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 потому що, щоб не порізати в этот, гаряче дуже парує. Час. Я так маленький такий кусанчик одріжу, бо понесу дітям, а тут нема нічого на тарілці. Скаже, ну, бабушка, ти що, все з'їла? Ось так, дивіться. Тісто тоненьке, як вам показати. Дивіться, ось ось сам корж, оце сир, оце корж. Бачите? Корж такий, ну, знаєте, як корж. Корж — це омлет. Буде як омлет. Ви ж жарили омлет і знаєте, да? Що він такий м'ягунький. Зараз, тому що все буде розсипатися. М'ягунький, поджаристий з обратної сторони. Бачите, аж як я аж підрумянився так. М.
А пофукать не забула?
Ні, воно дуже вкусне. Да.
Люба, постав тарілку.
Зараз, підожди. Це ж таке, знаєте, в виді омлетика зверху все. А таке от як піца. Діти ж. Ой, ладно, не буду. Діти, діти ж наші полюбляють, внуки, діти полюбляють піцу, та й дорослі теж. Так дуже просто. Можна приготувати як на сніданок, так і на вечерю. Можна на перекус, коли зовсім так, знаєте, хочеться щось попоїсти. Тому все. Заходьте на наш канал, ніяк не можу те, що є в роті, проковтнути. Заходьте на наш канал, ви ж знаєте, щира господиня. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо, що ви нас підтримуєте. Нам це як, як, ну, як знаєте, дуже-дуже важливо. А саме головне, бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам щастя, бажаємо вам мирного неба, щоб все було у вас гаразд.
Ми вас усіх обнімаємо і завжди чекаємо.
До побачення!